Мікрофон працює? Раз. О, працює. Дякую величезне. Дорогі друзі, вітаю вас в новому році. Як класно. Ми знову пережили цю мить. Новий рік, опівніч, подарунки, новий календар. Ми обіймали близьких, писали одне одному повідомлення з Новим роком, нехай у тебе буде нове життя. Хай в новому році все буде інакше. І ці слова звучать дуже красиво, надихаюче. Але дозвольте бути чесними. Скільки разів в вашому житті Новий рік і справді означав нове життя? Скільки разів, просипаючись першого січня, ви просипалися новими людьми? Ви просипалися такими самими людьми, з такими самими думками, з такими самими слабкостями, з такими самими страхами, з такими самими, з такими самими питаннями до Бога. Новий рік змінив цифру, це правда, але він не змінив серце. Ми, знаєте, ми ніби очікуємо, що дата в календарі зробить те, чого ми не змогли зробити за цілий рік. І десь глибоко в серці є надія, що а може цього разу вийде, а може двадцять шостий рік стане саме тим роком. Але правда в тому, що більшість із нас зайшли в новий рік зі старим життям, зі старою втомою. Хтось із втомою від служіння, хтось із втомою від людей, а хтось, можливо, втомився від самого себе. Ми зайшли з тими самими старими молитвами, на які до сих пір не отримали відповіді від Бога.
Зі старими питаннями ми зайшли в цей рік, які так і не отримали відповіді. Питання, які ми боїмося озвучити вголос. І тут виникає дуже незручне, але дуже потрібне питання. Якщо Бог не планував для нас нове життя з першого січня, з першого січня, то чого ми очікуємо? І ще раз, якщо Бог не планував для нас нове життя з першого січня, то чого ми очікуємо з першого січня? Ми, можливо, ми з вами очікуємо того, чого Він ніколи не обіцяв. Бо давайте будемо чесними, в Біблії ніде не написано, що Бог працює по календарю. Ми так, ми працюємо по календарю, а Бог ні. Бог ніколи не каже, добре, почнемо з понеділка або почнемо з Нового року. Ми так, Бог ні. Ми любимо думати, що проблема в даті. Не та дата, не той місяць, не той рік. Але проблема не в даті, проблема глибше. Ми хочемо різкого старту. Ми хочемо просто натиснути кнопку «Ресет», перезагрузити і все. А Бог каже, піди туди, де ти зупинився. Ми хочемо нове життя без минулого. А Бог хоче увійти в наше минуле, у незакінчене, можливо, зламане минуло, минуле, але Бог хоче саме туди увійти. Ми часто молимось так: Господи, дай мені нове, дай мені нове серце, дай мені нове життя і так далі. А Бог відповідає інакше. Бог питає, де ти зараз? Не питає, який сьогодні день, який місяць, яке, яке сьогодні число чи який рік. Він питає, де ти зупинився? Бо можна зайти в новий рік, не зробивши жодного кроку вперед. Можна змінити календар, але не змінити напрям свого серця. І ось тут дуже важливо сказати одну річ. Бог не вражений нашими новорічними обі... Бог не вражений нашими новорічними обіцянками. Бог не вражений вашими планами. Не те, що йому все рівно. Ні, це не так. Але він бачить глибше. Ми кажемо, я почну більше молитися, я стану кращим християнином, я змінюсь з нового року. А Бог дивиться і питає, а де ти зараз? А що ти зробив з тим, що я тобі довірив? Що ти зробив з цим? Бо ми хочемо, знаєте, зміни без шляху. Це як результат без процесу, плід без коріння. Такого не буває. Бог так не працює. І якщо бути чесними, Новий рік не завжди надихає, він деколи тисне. Бо десь всередині ми боїмося, що знову не вийде, знову програємо, знову зламаємось і знову не дотягнемо до власних очікувань.
І саме про це ця проповідь. Не про те, як правильно почати новий рік. Вона про інше. Вона про те, що Бог не шукає для тебе ідеа... ідеального нового життя. Він шукає тебе, справжнього, теперішнього, живого. Він шукає тебе саме, де ти зараз є. Ми часто думаємо, що Бог починає діяти тоді, коли в нашому житті все стає правильно. Коли ми вже доросли до служіння, коли ми вже вміємо контролювати характер, коли ми не помиляємось або хоча б не так часто помиляємось. Але якщо уважно читати Біблію, відкривається дуже незручна правда. Бог майже ніколи не починає діяти спочатку. Він приходить не на старт, він приходить у середину історії, він приходить, де щось пішло не так, де людина втомилася, де надія вже не виглядає героїчно. Ми хочемо нове життя, а Бог входить у незавершене. У незавершене. Подивіться, як Бог працює з людьми. Згадайте Мойсея. Чудова історія. Ми любимо історію про лідера, який взяв цілий народ і вивів, і вивів з землі єгипетської. Але коли Бог покликав Мойсея? Він не покликав його, коли він був принцем. Він покликав його після втечі, після втоми, після помилки, після сорока років в пустині, після сорока років тиші. Це не був новий початок, це було продовження історії Мойсея, хоча сам Мойсей вважав цю історію вже зламаною. Ілля. Згадайте Іллю. Ми всі пам'ятаємо історію про гору Кармел, як Ілля був на вершині успіху, але Бог не заговорив до нього. Бог прийшов до Іллі, коли Ілля лежав під деревом і благав про смерть. Коли пророк хотів померти, саме тоді Бог прийшов до нього. Коли вже молитва Іллі не звучала як віра, вона була як крик, крик душі. Петро. Згадайте Петра, ми читаємо про апостола сили, сміливості, Петро камінь. Але Ісус зустрів Петра не після проповіді. Ісус зустрів Петра після зречення, після сорому, після сліз, коли він плакав після зречення, після повного внутрішнього краху. Бог, Бог не чекає, поки твоє життя стане правильним. Він приходить у твоє життя, коли воно реальне. Ми часто скажемо собі, от коли я розберусь, от коли стану кращим, от коли змінюсь духовно, тоді Бог почне через мене діяти. Але Біблія, як ви бачите, показує зовсім іншу картину. Бог не діє після нашої сили, Він діє всередині нашої слабкості. Ми думаємо, що минуле – це тягар, а для Бога минуле – це точка входу, через яку Він починає працювати. Те, що ми хочемо забути, Бог хоче зцілити. Те, що ми приховуємо, Бог хоче його торкнутися.
І тут ламається вся наша ідея Нового року. Бо ми хочемо сказати, все, що було, не рухається, воно вже застаріло, все, починаємо з чистого аркушу. А Бог каже, я не викреслюю твою історію, я входжу прямо в неї. Це важливо почути, особливо тим, хто починає новий рік з відчуттям провалу. Можливо, ти планував більше молитися і не вийшло. Можливо, ти планував бути кращим у сім'ї, у сімейних, в сімейних відносинах, але знову зірвався і накричав. Можливо, ти розчарувався у служінні, у собі. І тобі здається, що ти прийшов у цей рік із запізненням, що ти запізнився, бо сьогодні вже третє січня, але старт не пропущений, бо у Бога немає запізнень. Є лише моменти, коли людина нарешті зупиняється і каже: Господи, ось я, не ідеальний, не сильний, але справжній. І знаєте, що дивно? Саме з цього місця Бог починає працювати. Саме з цього місця Бог починає діяти не з понеділка, не з нового року, а з моменту чесності, коли людина чесно приходить і каже: ось я. Отже, якщо новий рік – це не нове життя, і якщо Бог не перезаписує, не перезапускає історії, а продовжує їх, виникає тоді питання, а що ж тоді Бог хоче зробити новим? Бо ми ж не говоримо, що наш Бог нічого не обновлює. Ні, наш Бог – це Бог оновлення. Він оновлював не один заповіт. Що ж він саме хоче оновити? Його новизна дуже часто не там, де ми її шукаємо. Ми просимо: Господи, зміни обставини, Господи, зміни ситуацію, зміни людей. А Бог починає з іншого місця. Бог рідко починає працювати з обставин. Він починає працювати з напрямку серця. Можливо, твої обставини цього року і не зміняться. Ті обставини, які були, вони залишаться. Можливо, і проблеми нікуди не зникнуть. Можливо, і питання залишаться. Але Бог може змінити те, куди дивиться твоє серце. Бо двоє людей можуть йти одним і тим самим шляхом. Один з надією, інший з розпачем. Шлях один той самий, але напрям серця різний. Бог не забирає труднощі, бо саме через них Він формує глибину. Ми хочемо швидко, а Бог хоче надійне. І тут виходить друга важлива річ, яку Бог оновлює в нашому житті. Бог оновлює не швидкість, Бог оновлює вірність. Ми живемо в світі, де дуже цінується результат, цифри, щось видиме, видимий успіх. А Бог дивиться інакше. Він ніколи не питає, як швидко, або як багато, або як помітно ти ходиш до церкви. Ні. Він питає, а чи вірно ти мені служиш? А чи щиро? А чи з любов'ю ти мені служиш? Бо, як ми знаємо, можна робити правильні речі з неправильного серця.
І можна робити дуже малі речі, але з великою вірністю. Іноді найбільший крок віри – це не нове рішення, а повернення до малого послуху, до молитви, до простого слова, до простого кроку, який ми постійно відкладаємо. І тут третя найглибша річ, яку Бог хоче оновити в нашому житті. Бог оновлює не нашу силу, Він оновлює нашу залежність. Ми молимося так: Господи, дай мені сили. А Бог відповідає: дозволь мені бути твоєю силою. Бо духовне диво – це не коли ми стаємо сильнішими без Бога, це коли ми нарешті перестаємо вдавати, що щось можемо без Нього. Новий рік для Бога – це не момент, коли ти кажеш «я тепер зможу». Це момент, коли ти скажеш «ось тепер, Господи, без Тебе я далі нікуди не піду». І тут дуже важлива річ. Бог не чекає від тебе ідеального року. Він не чекає, що ти більше не впадеш, не помилишся, не розчаруєшся. Він чекає, що ти не втечеш. Коли стануться падіння, коли стануться помилки, коли стануться розчарування, він чекає, що ти не впаде, не втечеш саме в цей момент. Бо справжнє диво – це не життя без падінь, це життя з Богом у підніманні. І, можливо, саме цього року Бог хоче зробити щось дуже тихе, глибоке, не гучне, не показове, не швидке, але справжнє. Він хоче навчити тебе йти з ним, а не вдавати, що ти біжиш сам. Отже, якщо зібрати все, про що ми тут з вами говорили, приходить дуже незручна така думка. Бог не чекає від тебе нового життя. Він чекає тебе. Він чекає, що ти прийдеш. Саме ти, не твоя оновлена версія, не ти як покращений варіант. Він не чекає на твій духовний апгрейд. Він чекає тебе, справжнього, можливо, втомленого, іноді розгубленого, але живого. Ми часто думаємо, що Бог чекає, поки ми станемо кращими, щоб знову підійти до Нього. Але насправді все навпаки. Ми стаємо кращими, коли підходимо до Бога. Без масок, без виправдань, без фраз «я ще не готовність, не готовий», бо готовність – це не сила. Готовність – це чесність. І, можливо, саме тут сьогодні Бог хоче, щоб ти зупинився, не біг далі, не будував нові плани на минулий рік, не давав нові обіцянки, а просто зупинився і подивився всередину. Бо є речі, які ми переносимо з року в рік.
які вже навіть не помічаємо, як вони формують наше серце. Невисловлений біль або тиха образа на когось, втома, яку ми називаємо служінням, страх, який ми маскуємо за активністю. І Бог не каже, що ти це, це повинен швидко виправити. Ні. Бог каже, принеси це мені. Не сьогодні, не завтра, не коли станеш сильнішими, а зараз. Бо Бог не починає нове життя з моменту, бо Бог починає життя з моменту, коли людина прийде і скаже «Ось я». Так само, як сказав Самуїл «Ось я, Господи». Так само, як сказав пророк Ісая «Ось я». Так само, як Петро після зречення. Без промов, без пояснень. Просто «Ось я, Господи». І саме з цього моменту починається справжнє диво. Не в календарі, не в обставинах, а в серці, а в серці, яке перестає тікати. Можливо, цього року труднощі в нас і лишаться. Але в кожній з них ми будемо не самі, в кожній з них буде з нами Господь. Можливо, ти не перестанеш бути сам, але коли, коли ти впадеш цього разу, ти піднімешся, бо поруч з тобою буде Бог. Бо новий рік не рятує взагалі, рятує присутність Бога. І зараз я хочу вас запросити до, до одного дуже важливого моменту. Без слів, в тиші, в цій тиші не обіцяй, не обіцяйте Богу нічого. Зверніться до Нього, але не кажіть «я буду кращим», «я змінюсь», «я постараюся». Скажіть лише одне: Господи, ось я, саме там, де я є, саме в цих обставинах, в яких я є, саме з тим, що в мене є. Такий я є. Бо Бог не потребує наших планів, Він потребує нашого серця. Зараз у нас буде можливість звернутися до Господа в тихих молитвах, де ви можете самі порозмовляти з Богом і відкрити своє серце Йому.
Дорогий наш Батько Небесний, дякуємо Тобі за можливість стояти тут перед Твоїм лицем. Дякую Тобі, Господи, що Ти привів нас сюди, де ми можемо спілкуватися з Тобою, з Твоїм народом. Батько Небесний, ми просимо Тебе, аби Ти був з нами. Батько, ми прийшли до Тебе, такі, які є, втомлені, не ідеальні. Ми маємо багато проблем. Але ось ми прийшли до Тебе, ось ми тут стоїмо і просимо Тебе, Господи, керуй нашим життям, будь з нами у цьому новому році, направляй, керуй. Дякуємо Тобі. Амінь.